Гарно знайомі з пані Безуглою. Чи можете ви пояснити, чому в суспільстві склалося враження про не зовсім здорову і адекватну поведінку Мар'яни Безуглої, якщо вона, говорю вашими словами, висвітлює дійсно ті проблеми, які є, зокрема, у військовому аспекті?
А ви поговоріть з військовими. Я думаю, вони вам дуже яскраво нададуть оцінку і нададуть відповідь на ваше питання. Тому що не любить її лише генералітет. А звичайні військові, права яких не захищені, командири не несуть відповідальності за злочинні накази, командири не несуть відповідальності за втрату техніки, за втрату особового складу. Ніхто за весь час війни за це відповідальності не поніс.
Ви вважаєте, що зараз, якщо дійсно Мар'яна Безугла права, то має понести пряму відповідальність пан Сирський, бо вона його звинувачує, має понести пряму відповідальність екс-головнокомандувач Збройних сил України Залужний, або якщо так говорити і вважати, то тоді потрібно притягувати до відповідальності, змінювати, міняти і, відповідно, застосовувати вже методи.
Дивіться, Дивіться, я не можу пред'являти жодних зауважень ані пану Сирському, ані пану Залужному. Але є питання до системи. На сьогоднішній день відповідальність за все, що відбувається, несе виключно рядовий солдат. СЗЧ – дезертирство, да? А хто, чи дійсно він здійснив дезертирство? А чи дійсно там у нього було СЗЧ? Тобто в нас ЦАП відбувайло звичайний рядовий. Командир за свої дії відповідальності не несе. Командир командира теж не несе. Полковник-генерал теж не несе. Ну не можуть бути цапами-відбувайлами за те, що відбувається на фронті, тільки рядові солдати. Не буває так. Але, знаєте, як хто за що має відповісти, нам скаже історія. Я думаю, вже по закінченню війни. Але на сьогоднішній день главком завжди має звертати увагу на своїх генералів, які відповідальні за певну територію, на якій вони працюють, за втрати і за втрати особового складу, і за втрати техніки. Тому що, якщо ви прослідкуєте, в нас є певні камбріги або ще вище, да, посади у військах, коли у нас, куди б його не поставили, в нього він м'ясник просто. Такого теж не буває. Але це теж питання не тільки до нього, а до всієї системи, радянської системи, яка на сьогоднішній день застосовується на полі бою. А ми маємо з вами зрозуміти, що ми не Росія, і в нас людський ресурс грати вдовгу не дозволить, він вже не дозволяє. І ми маємо зберегти життя кожного українця.